Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, і 15 вересня нам з нашим рудим помічником стало відомо про дуже цікаві речі щодо російського флоту у Чорному морі. Тим часом судноплавство з морських портів Одеської області нарощує темпи. Це головні морські новини за сьогодні. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал, у нас тут цікаво. Розпочнемо з дій російського флоту. За офіційними даними оперативного командування «Південь», на ранок 15 вересня у морі знаходилися 4 російські надводні кораблі з ракетами з загальним залпом до 32 крилатих ракет «Калібр». Але вночі повідомлялося про присутність у морі всього двох кораблів – надводного та підводного човна загалом з 12 ракетами «Калібр» загалом. Скоріш за все, два наявні у морі вчора підводні човни повернулися у базу, скоріш за все, у Новоросійськ, не в Севастополь. Можливо, що вчора частина надводних кораблів зайшла в Севастополь і потім вони вийшли в море знову. Буквально вчора я намагався показати кадр, як у Севастополь буксирують російський патрульний корвет Павел Державін проекту 22160. Ось цей кадр, який через технічні проблеми монтажу не відобразився у вчорашньому ролику. А ось ще один кадр від наших колег з Наваль Ньюс. Оцей корвет Павел Державін тягнули буксирами не просто так. Вчора я припустив, що він може бути пошкоджений, і це таки да правда. Корвет поставили на ремонт головних двигунів, і тому деякі технічні подробиці. Патрульні корвети типу 22160 мали за проектом дизельну силову установку виробництва німецької компанії МТУ з німецькими ж редукторами ЗФ. Але таку силову установку встигли закупити та встановити лише для першого корабля серії Василій Биков. Всі інші кораблі вимушено оснастили російськими дизелями 10Д49 виробництва Коломенського заводу та редукторами заводу «Звізда». А все тому, що США та Європа наклали на Росію санкції з постачання продукції військового та подвійного призначення ще після окупації Криму. І зараз ці санкції працюють. Кораблі, оснащені силовими установками російського виробництва останніх років, виявилися зовсім ненадійними. Ось і цей Павел Державін не витримав навіть тривалого патрулювання зовнішнього рейду Севастополя. Оскільки через погану погоду ми не змогли оперативно показувати, що відбувається біля Севастополя, то ось схема діяльності росіян ще за 11 вересня на основі радарних космічних знімків. Що ж там відбувалося? Три ракетні корвети типу 21631 «Буян-М» були у готовності до ракетних запусків біля самого берегу Криму між Євпаторією та мисом Тарханкут. Так далеко на північ, фактично у зону досяжності українських ракет «Нептун» та «Гарпун», їх ударні кораблі дуже давно не заходили. Чому по ним не завдали ракетного удару? Це дуже цікаве питання. Скоріш за все, через насиченість самого мису Тарханкут та цього району узбережжя Криму біля Євпаторії російськими системами протиповітряної оборони.
На зовнішньому рейді Севастополя тоді ж знаходилися два патрульні корвети типу 22160 та два десантні кораблі проєкту 775, а також різні допоміжні судна. Фрегат «Адмірал Макаров» ошивався десь південніше у відкритому морі. Він через більшу свою морехідність, ніж у ракетних корветів, може собі це дозволити. А ось космічний знімок російської військово-морської бази у Новоросійську за 13 вересня у дуже високій якості. Тут ми бачимо велику кількість десантних кораблів. Це новий Петр Моргунов типу 11711, як мінімум три десантні кораблі проєкту 775, ще два десантні кораблі невстановленого типу. Це, скоріш за все, два кораблі типів 775 та 1171 відповідно. Патрульний корвет типу 22160 Сергій Котов, а також два малих протичовнових корабля проєкту 1124-2, це старі кораблі, та невеликі бойові одиниці. Станом на 15 вересня ось як відбувається судноплавство з морських портів Одеської області за зерновим коридором. Сьогодні вийшли в море відразу 11 торгівельних суден, 5 з Одеси, 4 з Чорноморську та 2 з порту Південний. На них загалом навантажено 240 тисяч тонн зерна та олії. Всього ж з 1 серпня по зерновому коридору вийшли в море з українських портів вже 145 суден, на яких експортувало більш як 3 мільйони 250 тисяч тонн української аграрної продукції. Зерновий коридор працює, Росія не може заблокувати Україну з моря. На цьому у нас зараз всі морські новини за 15 вересня. Допомогти нашому каналу можна трьома способами: або перерахувавши гроші нам безпосередньо на банківську картку, або за допомогою сервісу спонсорства YouTube, або за допомогою Patreon. Всі інструкції та реквізити є тут та у описі відео. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на закупівлю озброєння для армії України. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий Котяра. До побачення, слава Україні!